Сьогодні розберемо поняття стильної бази в інтер'єрі та поговоримо про матеріали, на яких не варто економити. Бо частий запит, з яким приходять у мою студію, це базовий стильний інтер'єр, який буде актуальним довгий час. Ще важливим питанням є розумне співвідношення ціна-якість при реалізації. Мене звати Катя Луференко, і на цьому каналі я розповідаю про актуальні тренди у дизайні, нюанси у ремонті і наші проекти, тому підписуйтесь, адже швидкість виходу нових відео залежить безпосередньо від вашої активності та лайків на каналі. Поняття базового інтер'єру багато у чому перетинається з базовим гардеробом, бо предмети мають бути якісними, щоб служити довго і залишатись у гарному стані. Речі мають бути нейтральними по стилю, щоб їх можна було поєднувати між собою, обов'язково гарно сидіти на вас, підкреслювати пропорції і відображати ваш характер. Так само і в інтер'єрі ми створюємо доволі нейтральну базу під вашу індивідуальність, що підкреслюють кольори, текстури, стилістика інтер'єру і додаємо незвичних або дуже характерних елементів. Це можуть бути світильники, незвичний матеріал стільниці на кухні або столі, текстиль, все те, за рахунок чого база змінюється на індивідуальний набір меблів та освітлення, що відображають ваш характер та спосіб життя. У цих інтер'єрах основна ставка йде на якість матеріалів та базове поєднання кольорів. Згодом можна замінити стільці, текстиль або освітлення і отримати оновлений інтер'єр. Зазвичай ми розпочинаємо роботу над планувальним рішенням з технічних зон. Це зберігання, комори, санвузли та кухні. Пропрацювавши детально ці зони, можемо переходити на зону відпочинку, обіднього столу зі стільцями та всі інші. Працюємо таким чином, щоб звільнити простір для комфортного перебування і щоб у всіх речей було своє місце. Звільнити простір від візуального шуму. Якщо ви робите ремонт самостійно, то раджу перш за все продумувати функціонал, а вже після цього використовувати декоративні прийоми. Не треба мислити категоріями, зараз як зроблю дизайн, усі скажуть вау. Або ще одна категорія – це дизайнерський ремонт, тому що виходить зазвичай євроремонт просто у новому перегляді, але з притаманними багаторівневими стелями з підсвіткою на кожному рівні і глянцевою плиткою. Покажу на прикладі наших проєктів принцип, як з бази зробити унікальний інтер'єр. Перший проєкт, який ми розглянемо, має багато дерев'яних текстур і виглядає дуже затишно.
Квартира знаходиться у ЖК із соснами, наче у лісі, тому маємо класний вигляд з вікон. Часто чую побоювання щодо поєднання різних кольорів дерева, і ось тут яскравий приклад того, що не обов'язково використовувати лише один колір, бо тут 4 відтінки дерева від світлого до темного. Треба прикладати матеріали один до одного і дивитись, як вони взаємодіють між собою. Зверніть увагу на робочу поверхню на кухні. Тут у нас була можливість видвинути кухню трошки вперед, щоб отримати 20 см для додаткового зберігання на фартусі. За фасадами приховали полиці, на яких можна зберігати скляний посуд, спеції, олію тощо. Тут також база така сама – світлі стіни і дерев'яна підлога. Стилістика трохи нагадує джапанді. У спальні ті самі кольори, що створює враження цілісного інтер'єру. В спальні облаштували невеличку зону для кабінету з хромованими полицями, які класно поєднуються із теплим відтінком дерева. Позаду кабінету розташували гардеробну. Тут основна ставка на функціональність та ергономіку. Акценти зроблені завдяки освітленню, яке, до речі, підходить під різні життєві сценарії. Зараз проєкт на завершальному малярному етапі і незабаром розпочнеться етап монтажу корпусних меблів. Буду про це розповідати у інстаграм, тому обов'язково підписуйтесь. За останні місяці наші відео набрали багато переглядів і завдяки цьому запитів на розробку дизайн-проєктів подвоїлось. Але ми залишаємось вірними собі і беремо порціями лише декілька проєктів до роботи одразу. Тому заповнюйте анкету під цим відео, якщо хочете замовити у нас проєкт. Місця дуже швидко займають і я не встигаю відповідати усім у Директ, тому щоб не пропустити своє місце для проєкту мрії, заповнюйте анкету. Розберемо ще два приклади наших проєктів у трохи інших стилістиках. Все одно відчувається єдиний стиль, що для мене дуже важливо, адже до нас звертаються саме через нього, щоб отримати затишний мінімалізм. Наступним покажу вам проєкт приватного будинку у Kyiv, який ми тільки розпочали реалізовувати. Тут так багато цікавих технічних деталей, що обов'язково буду робити додаткове відео з оглядом реалізації, але поки давайте розберемо суто візуальну частину. Тут основна ідея у поєднанні нейтральних кольорів і текстур, які обрамляють контрастні елементи, такі як стільці, журнальний столик і інші деталі. Найдекоративнішим елементом тут є натуральний камінь на стільниці кухні і острова. Також він же на задній стінці стелажу, який має дверцята, за які ховається ТВ і з'являються відкриті полички. На фоні малюнку каменю, погодьтесь, це виглядає дуже гарно і гармонійно.
Саме у цій комбінації кольорів і матеріалів такий інтер'єр буде актуальним завжди. Цей же прийом з малюнком каменю використали ще у двох санвузлах цього будинку. На першому поверсі як матеріал стільниці з раковиною, а на другому за декоративність відповідає плитка на стінах, що з темним деревом виглядає дуже дорого і додає трохи вайбу 60-х. Якщо чесно, то можна розібрати кожну кімнату цього проєкту, бо вийшло усе дуже гармонійно і стильно. Але нас із вами чекає наступний інтер'єр, тому якщо хочете побачити більше цього проєкту, то переходьте на наш сайт за посиланням під цим відео. Там вже є усі приміщення. До речі, через те, що це будинок, тут дуже багато робіт по утепленню і підготуванню, тому зараз ми ще на ось такій не найестетичнішій стадії, але буду тримати вас у курсі, бо тут встановлюємо загальну систему вентиляції, кондиціонування та опалення через тепловий насос, який встановлюється на глибину у землю в залежності від геодезії ділянки і бере тепло від енергії землі. Клас! Третій проєкт, який ми сьогодні розбираємо, це інтер'єр у ЖК 044. Він відрізняється від двох попередніх по стилістиці, він більш строгий та декоративний. Я б сказала, більш академічний. Я дуже люблю темні кольори в інтер'єрі. База така сама, світлі стіни і дерев'яна підлога, але подивіться, наскільки відрізняється стилістика від попередніх завдяки меблям та освітленню. Початково ми пропонували замовникам диван незвичної форми, щоб на нього можна було вмістити більше людей. Але все ж таки зупинились на більш звичайній класичній моделі, а ви напишіть у коментарях, який варіант вам подобається більше. Напроти дивану величезний стелаж та піаніно, яке композиційно вбудовано у нього. Кухонні фасади чорного кольору, що підкреслюють строгість та лаконічність інтер'єру. Завдяки тому, що немає верхніх шафок, кухня виглядає легкою, незважаючи на темний колір. Звичайно, цікаві меблі, світильники та ключові рішення у цьому інтер'єрі не будуть коштувати дешево, але саме завдяки їм можна з простого інтер'єру зробити витончений, такий як цей. Нагадую, що усі проекти ви можете більш детально подивитись на сайті за посиланням під цим відео. Пишіть, який з проєктів вам сподобався найбільше, і не забувайте поставити лайк цьому відео, бо це надзвичайно важливо для розвитку каналу, щоб YouTube розумів, що аудиторію цікавлять такі відео. На сьогодні це все. Бережіть себе і побачимось!